Привіт, котомами і кототати! Знайома ситуація. Ваш пухнастий тиран щойно пронісся по квартирі зі швидкістю світла, зробив тигидик по стінах, а тепер сидить і дихає з відкритим ротом, ніби щойно пробіг марафон. І ви думаєте: ого, оце так спортсмен, треба менше спати, більше тренуватися. Або ваш котик раптом став неймовірним любителем поспати, і ви жартуєте, що він готується до зимової сплячки посеред літа. Знайомо? Звісно, це може бути просто смішною особливістю вашого хулігана. Але що, якщо я скажу вам, що за цими, на перший погляд, невинними звичками можуть ховатися дуже серйозні сигнали? Сигнали, які його маленьке сердечко надсилає вам, а ви їх просто не помічаєте. Думаєте, ваш кіт просто дивак, чи він намагається вам щось сказати? Сьогодні ми станемо справжніми котячими детективами і розшифруємо таємні послання наших улюбленців. Обіцяю, ви подивитесь на їхні дивацтва зовсім по-іншому. До речі, напишіть у коментарях, як звати вашого пухнастого кардіолога і яка в нього найдивніша звичка. Перш ніж ми зануримось у світ котячої кардіології, давайте згадаємо одну важливу річ. Наші котики, навіть ті, що ніколи не виходили з квартири і бояться власної тіні, в душі справжні хижаки. Їхні предки тисячоліттями виживали в дикій природі, де показати слабкість означало стати чиєюсь вечерею. Цей древній інстинкт «ніколи не показуй, що тобі погано» досі працює на повну котушку. Тому коти – це просто генії маскування. Вони будуть терпіти біль, дискомфорт, слабкість до останнього, роблячи вигляд, що все гаразд, і єдине, що їх хвилює, це коли ви нарешті насиплете їм свіжої порції корму. Саме тому наша з вами задача, як люблячих господарів, бути надзвичайно уважними і помічати найдрібніші, ледь помітні зміни в їхній поведінці, бо ці зміни – це єдиний спосіб, яким ваш кіт може попросити про допомогу. Отже, перший і найпоширеніший симптом, який ми часто ігноруємо, це зміна рівня активності. Ваш колись грайливий котик, який ганявся за сонячним зайчиком до знемоги, раптом перетворився на філософа, що споглядає світ з дивану. Він все більше спить, а на пропозицію погратися з улюбленою вудкою реагує лінивим помахом хвоста. Ми часто списуємо це на вік, мовляв, старіє, мудрішає, або на спеку, або просто на поганий настрій.
Напевно, він на мене образився, що я не купив йому того самого тунця. Насправді ж, раптова і стійка втома, зниження інтересу до ігор та загальна апатія можуть бути першим тривожним дзвіночком. Серцю, що працює з перебоями, важко забезпечувати організм киснем, тому енергії на звичні тигидики просто не вистачає. Це не лінь, це може бути вимушений енергозберігаючий режим. Тому, якщо ваш котик раптом вирішив стати професійним лежебокою, не поспішайте радіти спокою в домі, поспостерігайте за ним уважніше. Це може бути не просто зміна характеру, а крик про допомогу. Пам'ятаєте, на початку ми жартували про кота-марафонця? Давайте повернемось до цього. Задишка або прискорене дихання після фізичного навантаження. Здавалося б, це логічно. Побігав, втомився. Але у котів все трохи інакше. Здоровий кіт має дуже витривалу серцево-судинну систему. Він може влаштувати шалені перегони по квартирі, але його дихання відновиться буквально за хвилину-дві. Якщо ж ви помічаєте, що ваш улюбленець після короткої гри довго і важко дихає, лягає на бік і не може віддихатися, це дуже серйозний сигнал. А якщо при цьому він дихає з відкритим ротом, як собака, це взагалі червоний прапор. Для котів дихання ротом не є нормою, це ознака сильного стресу або гострої кисневої недостатності. Уявіть, що його організму настільки не вистачає кисню, що йому доводиться задіювати аварійний спосіб дихання. Тому не жартуйте, що ваш кіт не в формі. Якщо він задихається від мінімальних навантажень, його серцю може бути дуже важко справлятися навіть зі звичайною активністю. А тепер перейдемо до справжньої детективної роботи, яка вимагає від вас максимальної уважності. Це спостереження за диханням кота. Уві сні. Так, вам не почулося. Один з найбільш точних і ранніх індикаторів серцевих проблем – це частота дихання у стані спокою. Коли ваш пухнастик міцно спить і не бачить десятий сон про мишей, порахуйте, скільки вдихів він робить за хвилину. Один цикл вдих-видих – це один раз. У нормі цей показник у здорового кота не повинен перевищувати 30, а в ідеалі від 20 до 25 вдихів на хвилину. Якщо ви регулярно налічуєте 35, 40 або навіть більше, це дуже тривожний знак. Це може свідчити про застій рідини в легенях, набряк легень, що є частим ускладненням серцевої недостатності. Це завдання не на один раз. Візьміть собі за правило раз на тиждень, поки дивитесь серіал, а котик спить поруч, приділити хвилину і порахувати. Запишіть результат у блокнот.
Така проста звичка може допомогти виявити проблему на дуже ранній стадії, коли ще немає інших очевидних симптомів. Наступний симптом часто маскується під щось зовсім інше – це кашель. Коли кіт кашляє, перша думка у 99% власників: о, шерстю подавився, зараз відригне клубок. І ми чекаємо, коли ж з'явиться той самий трофей. Але кіт кашляє, а ніякого клубка немає. Він може робити це рідко, раз на кілька днів, видаючи дивні хриплячі або булькаючі звуки. Це може бути так званий серцевий кашель. Він виникає через те, що збільшене серце тисне на дихальні шляхи, або через накопичення рідини в легенях, про яке ми вже говорили. На відміну від спроби відригнути шерсть, такий кашель часто буває сухим, нападоподібним і може посилюватися вночі або після сну, коли кіт змінює положення тіла. Не плутайте його також із котячою астмою. У будь-якому випадку, якщо ваш кіт почав кашляти, але ви не бачите результату у вигляді шерстяних ковбасок, і це повторюється, це вагомий привід звернутися до ветеринара. Краще перевірити і переконатися, що це не серце, аніж пропустити важливий симптом. Мій кіт – гурман, він їсть тільки по настрою. Знайома фраза. Втрата апетиту – це ще один хитрий симптом, який легко списати на вибагливість пухнастого аристократа. Сьогодні він не хоче курку, завтра йому не подобається риба, а післязавтра він образився на весь світ. Але якщо ви помічаєте, що апетит знизився системно, і навіть улюблені смаколики вже не викликають колишнього ентузіазму, варто занепокоїтись. При серцевій недостатності це може відбуватися з кількох причин. По-перше, загальна слабкість і погане самопочуття просто позбавляють бажання їсти. По-друге, через застійні явища в організмі може виникати нудота. А по-третє, якщо в черевній порожнині накопичується рідина, це називається асцит, вона тисне на шлунок та інші органи, створюючи хибне відчуття ситості. Кіт може підійти до миски, з'їсти пару шматочків і відійти, ніби вже наївся. Це дуже небезпечно. Разом із втратою апетиту часто йде й втрата ваги, але це настільки поступовий процес, що в пухнастого кота його можна просто не помітити. Ми бачимо свого улюбленця щодня, і нам здається, що він такий самий, як і завжди. Ну, може, трохи схуд до літа, готує фігуру до пляжного сезону. Але якщо ви візьмете за правило раз на місяць зважувати свого кота, то зможете відстежити небезпечну динаміку. Втрата навіть від 200 до 300 грамів для кота – це вже суттєво.
При серцевих захворюваннях втрата ваги пов'язана не тільки зі зниженням апетиту, але й з тим, що організм починає витрачати м'язову масу. Цей стан називається кахексія. Ви можете помітити, що хребет і кістки тазу стали більш вираженими на дотик, м'язи на лапках стали менш пружними, тому не покладайтеся на око. Кухонні ваги – ваш найкращий друг у моніторингу здоров'я кота. Регулярне зважування допоможе вчасно помітити проблему, навіть якщо зовні кіт виглядає як завжди. А буває і навпаки. Ви дивитесь на свого кота і думаєте: ого, як мій пухнастик погладшав, такий животик кругленький від'їв. Ви можете навіть жартома називати його вагітним котом або колобком, але збільшення живота не завжди означає зайву вагу. Це може бути асцит, скупчення рідини в черевній порожнині. Це дуже серйозний симптом, який свідчить про те, що серце не може ефективно перекачувати кров, і рідина починає просочуватися з судин у порожнини тіла. Як відрізнити жировий животик від асцитного? Живіт при асциті часто має характерну грушоподібну форму. Він напружений і ніби роздутий з боків, особливо коли кіт лежить. На дотик він не м'який, як жир, а пружний, ніби наповнений водою. При цьому спина і лапи кота можуть залишатися худими. Якщо ви помітили таке непропорційне збільшення живота у вашого улюбленця, не відкладайте візит до лікаря. Це стан, який вимагає негайної діагностики та лікування. Переходимо до лапок. Слабкість задніх кінцівок – це симптом, який може налякати будь-якого власника. Кіт починає дивно ходити, ніби підволочує задні лапи, йому важко застрибувати на диван чи на підвіконня, де він так любив сидіти. Він може навіть почати повзати. Часто це списують на проблеми з суглобами, артрит, особливо у старших тварин. Але однією з найнебезпечніших причин такої слабкості при хворобах серця є ризик тромбоемболії. У серці можуть утворюватися кров'яні згустки, тромби. Коли такий тромб відривається, він з потоком крові подорожує по судинах і може застрягти у вузькому місці. Найчастіше це відбувається в аорті, в місці її розгалуження на артерії, що живлять задні лапи. Це перекриває кровопостачання, викликаючи сильний біль, слабкість і похолодання кінцівок. Це дуже небезпечний стан. Тому, якщо ви помітили будь-які проблеми з ходою у вашого кота, не ігноруйте це. Обов'язково перевірте температуру подушечок на задніх лапках. При тромбоемболії вони будуть значно холоднішими, ніж на передніх.
Найстрашніший сценарій, пов'язаний з попереднім пунктом, це раптовий параліч задніх лап. Кіт щойно спокійно йшов, і раптом він видає пронизливий крик, падає і не може встати на задні лапи. Вони стають ніби чужими, холодними, а подушечки можуть набути синюшного відтінку. Кіт відчуває нестерпний біль і страх. Це і є артеріальна тромбоемболія аорти у всій її жахливій красі. Це абсолютно невідкладна ситуація, яка вимагає негайного, просто миттєвого звернення до ветеринарної клініки. Кожна хвилина на рахунку. Тут вже не до жартів і не до спостережень. У такій ситуації не можна чекати, що саме пройде. Це не пройде. Без термінової допомоги це може призвести до некрозу тканин і загибелі тварини. Я розумію, що це звучить дуже страшно, але я повинен вас попередити. Знання цього симптому може одного разу врятувати життя вашому коту. Якщо ви бачите таку картину, хапайте кота і мчіть до найближчої ветклініки. Це той випадок, коли краще перестрахуватися. Давайте заглянемо котику в рот. Ні, не для того, щоб перевірити, чи не вкрав він шматок ковбаси. Нас цікавить колір його ясен. У здорового кота ясна мають приємний рожевий колір, як у поросятка. Якщо ви натиснете на ясна пальцем, воно на мить побіліє, а потім менш ніж за 2 секунди знову стане рожевим. Це свідчить про хороше кровопостачання. А от якщо ви бачите, що ясна у кота бліді, білуваті або, що ще гірше, мають сіруватий або синюшний відтінок, це називається ціаноз. Це пряма ознака того, що кров недостатньо насичена киснем, серце не справляється і організм страждає від гіпоксії. Також зверніть увагу на язик. Він теж може стати синюшним. Це дуже тривожний симптом, який часто супроводжує важкі напади задишки. Не полінуйтеся періодично перевіряти колір слизових оболонок вашого улюбленця. Ця проста процедура займає 5 секунд, але може дати вам безцінну інформацію про стан його серцево-судинної системи. Помацайте лапки вашого котика, які вони на дотик, тепленькі, м'якенькі. А тепер помацайте кінчики вух і кінчик хвоста. У нормі вони теж мають бути теплими. Холодні кінцівки – ще один непомітний на перший погляд симптом. Коли серце працює погано, організм переходить в режим централізації кровообігу. Це означає, що він намагається в першу чергу забезпечити кров'ю життєво важливі органи – мозок, серце, легені. А на периферію, тобто на лапи, вуха і хвіст, крові вже не вистачає.
Тому вони стають холодними на дотик, навіть якщо в квартирі тепло. Звісно, якщо кіт щойно прийшов з балкону взимку, його лапи будуть холодними. Але якщо ви помічаєте, що кінцівки у нього постійно прохолодні, без видимих причин, це може свідчити про порушення кровообігу, пов'язане з серцевою недостатністю. Це ще одна маленька деталь у загальній картині здоров'я вашого улюбленця, на яку варто звертати увагу. Кіт почав ховатися. Ну, він у мене інтроверт, любить побути на самоті. Так, багато котів цінують особистий простір. Але є різниця між «хочу спокою» і «мені погано, не чіпайте мене». Якщо ваш зазвичай контактний і товариський кіт раптом став проводити весь час під ліжком, у шафі або в будь-якому іншому темному і затишному місці і виходить тільки поїсти або в туалет, це привід для занепокоєння. Як ми вже казали, коти інстинктивно ховають свою вразливість. Коли вони відчувають біль, слабкість, нудоту або труднощі з диханням, їхній перший інстинкт – знайти безпечне місце, де їх ніхто не потурбує. Також ви можете помітити загальний неспокій. Кіт не може знайти собі місця, постійно переходить з одного кутка в інший, не може зручно влягтися. Це може бути пов'язано з дискомфортом і відчуттям браку повітря. Тому, якщо ваш кіт раптом перетворився на відлюдника, не думайте, що він на вас образився. Можливо, він просто погано себе почуває. Зверніть увагу на те, як ваш кіт спить або сидить. Навіть такі дрібниці можуть багато про що розповісти. Котам, яким важко дихати, буває незручно лежати на боці, тому що в такому положенні легені стискаються. Вони можуть почати спати сидячи або в позі сфінкса, або лежачи на животі, але з витягнутою вперед шиєю. Це інстинктивна спроба випрямити дихальні шляхи і полегшити дихання. Ще одна характерна поза – кіт сидить, розставивши лікті передніх лап в сторони. Це так звана ортопноїчна поза. Вона допомагає розширити грудну клітку і задіяти додаткові дихальні м'язи. Якщо ви бачите, що ваш кіт часто приймає такі нетипові пози для відпочинку, це може бути ознакою дихальної недостатності. Він не просто вигадує нові пози для котячої йоги, він намагається собі допомогти. Поспостерігайте за ним, коли він розслаблений. Його поза може бути красномовнішою за будь-які слова. Непереносимість спеки. Влітку, коли температура піднімається, всім стає важче, і котам теж. Вони стають більш млявими, шукають прохолодні місця на кахельній підлозі, Це нормально, але для кота з хворим серцем спека стає справжнім випробуванням. Його серцево-судинна система, яка і так працює на межі своїх можливостей, просто не може впоратися з додатковим навантаженням у вигляді терморегуляції. Такий кіт у спеку стає надзвичайно млявим, може почати дихати з відкритим ротом навіть без фізичної активності, просто лежачи в тіні. Він може повністю відмовлятися від їжі. Якщо ви помічаєте, що ваш кіт переносить спеку значно гірше, ніж раніше, або гірше, ніж інші тварини в домі, це може бути ще одним непрямим доказом наявності проблем із серцем. У спекотні дні таким тваринам потрібен особливий догляд, доступ до свіжої води, прохолодне приміщення і мінімум стресу. А як щодо муркотіння? Ми звикли вважати, що муркотіння – це ознака щастя і задоволення, і в більшості випадків так і є. Але чи знали ви, що коти муркочуть також, коли їм боляче або страшно? Це такий собі механізм самозаспокоєння. А от відсутність муркотіння у ситуаціях, коли кіт зазвичай муркотів, може бути тривожним знаком. Якщо ваш кіт, який раніше вмикав свій тракторець, щойно ви сідали поруч, раптом перестав це робити, це може означати, що йому не до того. Загальне нездужання, дискомфорт, біль – все це пригнічує бажання виражати позитивні емоції. Звісно, це дуже суб'єктивний симптом. Але в поєднанні з іншими ознаками, про які ми говоримо, раптове мовчання вашого муркотуна може стати ще одним пазлом у загальній картині. Він не розлюбив вас, просто йому може бути настільки погано, що сил на муркотіння вже не залишається. Грумінг. Коти – неймовірні чистюлі. Вони можуть годинами вилизувати свою шубку до ідеального блиску, тому неохайний зовнішній вигляд для кота – це завжди поганий знак. Якщо ви помітили, що шерсть вашого улюбленця стала тьмяною, скуйовдженою, з'явилася лупа, а сам він перестав вмиватися, це свідчить про те, що у нього просто немає на це сил. Грумінг – це досить енерговитратний процес. Для кота з серцевою недостатністю навіть така рутинна справа може стати непосильним завданням. Він може відчувати слабкість, задишку під час вилизування, тому він просто перестає це робити. Це один з тих симптомів, які розвиваються поступово. Сьогодні він трохи менше вмився, завтра ще менше. Але з часом це стає помітним. Неохайна шерсть – це не лінь, це ознака поганого самопочуття, це сигнал, що щось не так, і потрібно шукати причину.
Непритомність – це, мабуть, один з найстрашніших симптомів, який може статися на очах у власника. Кіт може раптово знепритомніти під час гри, після стресу або навіть у стані спокою. Це може виглядати як раптове падіння, тіло стає млявим, кіт не реагує на зовнішні подразники. Зазвичай такі епізоди тривають недовго, від кількох секунд до хвилини, після чого кіт приходить до тями, але виглядає розгубленим і дезорієнтованим. Причиною непритомності або синкопе при хворобах серця є різке зниження кровопостачання мозку. Це відбувається через аритмію або через те, що серце просто не може забезпечити достатній тиск. Будь-який епізод втрати свідомості, навіть дуже короткий, це привід для негайного звернення до ветеринарного кардіолога. Це симптом, який не можна ігнорувати ні в якому разі. Він вказує на серйозне порушення роботи серця, яке може бути небезпечним для життя. Загальний пригнічений стан та апатія. Ми вже трохи торкалися цього, говорячи про зниження активності, але варто виділити це в окремий пункт. Іноді немає якихось яскравих симптомів типу кашлю чи задишки, просто ви дивитесь на свого кота і розумієте, що щось не так. Пропав той самий вогник в очах. Він не зустрічає вас біля дверей, не цікавиться, що ви принесли в пакетах з магазину, не реагує на шум за вікном. Він просто існує, лежить, дивиться в одну точку. Це не просто сумує, це може бути глибока апатія, викликана хронічною гіпоксією та поганим самопочуттям. Уявіть, що у вас постійно болить голова, вам не вистачає повітря і немає сил. Вам буде хотітися гратися і радіти життю? Ось приблизно те ж саме відчуває і кіт. Тому довіряйте своїй інтуїції. Якщо вам здається, що ваш кіт став не таким, як раніше, що він втратив радість до життя, навіть якщо явних ознак хвороби немає, це вже привід проконсультуватися з лікарем. І останній пункт у нашому списку – це нетипова вокалізація. Ваш зазвичай мовчазний кіт раптом почав видавати дивні звуки. Це може бути жалібне нявчання, завивання, особливо вночі. Часто власники думають, що кіт вимагає уваги, збожеволів або що це пов'язано з гормонами. Але іноді така вокалізація може бути проявом дискомфорту або болю. Наприклад, при набряку легень коту важко лежати і дихати. Він відчуває тривогу, не може заснути і виражає це криком.
Особливо варто звернути увагу, якщо крик раптовий і гострий. Як ми вже казали, це може бути ознакою тромбоемболії. Звісно, причини зміни вокалізації можуть бути різними – від поведінкових до неврологічних, але в поєднанні з іншими симптомами з нашого списку це може бути ще одним сигналом про проблеми з серцем. Ваш кіт не намагається вас розбудити о третій ночі просто так. Можливо, він кричить про допомогу. Що ж робити з усією цією інформацією? По-перше, не панікувати. Наявність одного з цих симптомів, особливо якщо він проявився один раз, не означає, що у вашого кота 100% серцева недостатність. Наше завдання – не ставити діагнози по Ютубу, а бути уважними спостерігачами. Заведіть щоденник здоров'я вашого кота. Записуйте туди будь-які зміни: частоту дихання уві сні, зміни апетиту, вагу, рівень активності, дивні звуки. Якщо ви помічаєте, що один або декілька симптомів повторюються, посилюються або з'являються разом, це вагомий привід для візиту до ветеринара. І не просто до терапевта, а в ідеалі до ветеринарного кардіолога. Тільки лікар за допомогою спеціальних обстежень, таких як УЗД серця, ехо, КГ, рентген та аналізи крові, зможе поставити точний діагноз. Рання діагностика – це ключ до успішного лікування і довгого, щасливого життя вашого улюбленця. Не бійтеся здатися надто тривожним господарем. Краще перевірити і заспокоїтись, аніж пропустити початок серйозного захворювання. Ось так, друзі. Тепер ви знаєте, що за звичайними котячими дивацтвами можуть ховатися дуже важливі повідомлення. Наші коти розмовляють з нами постійно, просто їхня мова – це мова тіла, поведінки та ледь помітних змін. Бути хорошим господарем – це не тільки годувати і гладити, а й бути уважним перекладачем з котячої. Пам'ятайте, ви – головний адвокат здоров'я свого улюбленця. Так, іноді вони будять нас о 5 ранку, дряпають диван і крадуть їжу зі столу. Але ми їх обожнюємо з усіма їхніми недоліками, бо вони дарують нам стільки любові та тепла. І наш обов'язок – подбати про них, коли їм це потрібно найбільше. Дякую, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні поради. І обов'язково поділіться цим відео з друзями-кошатниками. Можливо, саме ця інформація комусь допоможе. А тепер фінальне запитання. Який з цих прихованих симптомів здивував вас найбільше? Про що ви навіть не здогадувалися? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо.